Це дуже позитивна, світла людина. Ну,
Любов з першої ложки.
так, майже так. І насамперед хочу сказати, що це людина має технічну освіту. Працював над винаходами в галузі медицини, так що це дуже цікаво. Але все ж таки, напевно, в душі десь дуже далеко залишався романтиком, ліриком, тому що вже з шкільних років він почав писати вірші, цікавився літературою. І на сьогодні я з приємністю представляю вам члена Національної спілки письменників України, члена Української асоціації письменників, львівського поета-пародиста Івана Гентоша. Вітаємо!
Я, я можу сказати, тут вже було сказано е, трошки про мене, щоб ви знали, хто перед вами е, виступає. Я автор трьох, співавтор трьох колективних збірок, які тут є лірики, і автор п'яти збірок, три збірки пародії. Вони в такій послідовності, як от випускалися, зліва, зліва направо ідуть «Перли по перли», «Чавунні канделябри», двісті пострілів на П М. П М – це не пістолет Макарова, а П М – це поетичні майстерні, літературний сайт. Ось. Потім після того <clears throat> сталися всім відомі події, Майдан, і пішла е, книжка майданної лірики «Тривожні дзвони». Вона ось там четверта. Але оскільки ці події трагічні і драматичні, вони продовжуються і надалі після Майдану. Пишеться зараз багато, дійсно, як Петро сказав, практично майже кожен день. І є книжка <clears throat> патріотичної лірики, яка присвячена майже повністю АТО. Ось вона є «Понад усе». Понад усе назва така символічна, понад усе батьківщина, вітчизна, родина, жінка, сім'я, діти, понад усе Україна наша. Ось, ну і як Бог дасть, цього року я планую випустити також ще одну книжку. От, і ще є одна, є матеріали на е, пародії, на збірку пародій, на лірики, так що творчі плани є <clears throat> і творчість продовжується. Я би хотів е, сьогодні, може, якраз менше е, почитати як пародист, я вас просто ознайомлю з жанром пародії пізніше. Я би все-таки хотів е, в сьогоднішній час прочитати, як мені здається, більш актуально на нині, прочитати трошки з майданної лірики і також з патріотичної поезії. Ось, з вашого дозволу.
Дозволяємо.
Так, всі, напевно, пам'ятають той момент, такий, який був дуже драматичний момент на Майдані, коли на е, терезах перемоги на Майдані вже не було зовсім на нашій стороні жодних ресурсів. Тобто це була п'ята година ранку, Беркут стояв <clears throat> впритул, кінчились, закінчилися шини, закінчився, вже не горів вогонь практично. Вся наша командна братія, яка мала бути і командувати обороною, один був поранений, потім виявилося, другий говорив, що він поранений, самооборона Майдану і комендант теж кудись пропали, і залишилася тільки та жменька бійців, які стояли до останнього. І ось в п'ятій годині ранку в сутінках вони побачили, як на них йдуть такі великі шеренги нових людей. Вони подумали, що це останній штурм Беркуту, але виявилося, що це встигла, підіспіла Львівська сотня на виручку своїх. Вірш якраз і присвячений цим героям і називається «Львівська сотня». Сил нема, надії розіп'яті, річа дим, багаття догора. Де усі? Останній штурм о п'ятій. Молимось, прощатися пора. На усе Господня воля й ласка, під кінець не дай упасти в страх. Вже йдуть з щитами і у касках, як один із бітами в руках. Бій останній приймем за багаттям, снайпер ціль вишукує живу. Вибачайте, запізнились, браття, ми готові на передову. І уже, немов нема загрози, Боже, перемогу нам зійшли, не встидались, витирали сльози, обнялися і вони пішли. Ще не знали в заметіль криваву, проти беркутні, наруги, зла, Львівська сотня вирішила справу, але за годину полягла. За свободу, нас усіх заради, що на Україні воскреса, нам здалось, пішли на барикади, а вони у вічність, в небеса. Потім сум і розпач серце виїв. Де той снайпер, що по них стріляв? Де ДАІ, що не пускала в Київ? Де той кат, котрий команду дав? Бог воздасть, праві і винуваті, суд страшний відбудеться без сурм, бо вони щоранку тут, о п'ятій, відбивають свій останній штурм. Потім ми перейдемо до політичної сатири. У мене є е, кілька <clears throat> присвячено нашому великому другу у лапках В В Путіну, е, таких гумористичних от мініатюр, але ми перейдемо пізніше. Я зараз просто в тему ще хочу прочитати кілька віршів <clears throat> про АТО. Це вже інша збірка, понад усе. Вона практично повністю присвячена подіям так званої АТО.
Ти знаєш, що таке війна, як другу відриває ноги, і що його останній подих твоїх прийдешніх днів вина. І ти береш, він так хотів, з його нагрудної кишені, набравши диму у легені, дружини фото і синів. Не знаєш ще, як ляже масть, чи вдасться передати знімки, четвертий день нема підтримки, чи ще твої хто передасть. Довкіл все спалено дотла, і не секунди, кулі свищуть, і ти із того попелища живим ще вирвешся з котла, і зуби зціпивши, без слів прийдеш обірваний і босий, і слідчий ще з пушком під носом тебе спитає, як ти смів. Ти промовчиш, до сивини додасться гіркота і пустка, і десять днів твоя відпустка, твої медалі й ордени. А жінка плаче, не вертай мене і діточок заради, приснилось, вас накриють гради. Тепер вже інші йдуть нехай. І на твоє не ми, то хто? Сплакне у відповідь на ласку і купить італійську каску за двісті євро на АТО. Я мав честь минулого року бути на Шевченківських свята, якраз ми там і познайомилися з Петром Коробчуком. І це Шевченківські свята проходять щороку в іншому місті України, передається естафета. Минулого року вони були в Чернігові. І е, я чому згадую е, цей наступний вірш, який я прочитаю, він був <clears throat> написаний, власне, до самого Шевченка і до Шевченківських свят. Ось, і він був е, цікава не стільки історія, як написання того вірша, як його читання. Коли ми поверталися з Чернігова, ми мали, там було все гарно так розписано, і ми мали встигнути на другу годину до пам'ятника Шевченку, оскільки там було дуже багато всяких делегацій, правий сектор, просвіта, е, козаки, там капела Майбороди, хори стояли. <clears throat> Ось, але ми потрапили в великий транспортний корок на Саксаганського. І ми приїхали, на, напевно, на годину майже після того часу, коли було заплановано, коли от Національна спілка мала покладати квіти і там от виступати під пам'ятником Шевченку. Ну і оскільки все-таки нас було там багато людей, п'ятдесят чоловік, люди стояли, тоді була дуже така погода гаряча, сонце, а виявляється, перед пам'ятником Шевченка там ніби парк в Києві, але перед самим пам'ятником там така вільна площа, і там взагалі тіні нема, нема куди сховатися, і люди стояли, чекали своєї черги, хори, і, і там і козаки, і капели, і бандуристи, чекали своєї черги для виступу, і так, напевно, години дві вони парилися на тому сонці, тому що там все якось так зміщувалося. І коли ми приїхали, нас просто не хотіли пропустити. Голову спілки і першого заступника голови спілки Шовкошитного, е, Пропустили, вони поклали квіти, але нам говорили, що ми зможемо прочитати один вірш. Кожен зможе прочитати один вірш коло пам'ятника Шевченку. Ось. Ну і е, ці ряди, шеренги хористів, жіночий хор, е, вбраний в гарні е, такі національні костюми наші, стоїть і нікого не пропускає. І їхній командир, жінка, я не знаю її прізвища, вона стоїть, і там і до неї просять, можна, ми хоч там на хвилинку? Ні, вона стоїть, так вони загородили весь прохід і все. Ну, а в мене поїзд їде, в мене нема часу чекати, мені за годину поїзд на Львів. І я якраз що Пошитний Володя стоїть на цьому, вони там сказали <clears throat> слово вступне, і я йому показую, я хочу прочитати вірш, він в мене на одинадцятому форматі, а чотири. А він мені показує, говори з ними, тому що, каже, я нічого не можу тут зробити. Я, мені нема що втратити, я підходжу до цієї жіночки і кажу, вибачте, я би хотів попросити вас, щоб туди пройти. Вона на мене подивилася, ви знаєте, є таке слово, що означає удар блискавки. От. Вона на мене так подивилася, що я зразу вже усумнився в правильності своїх дій. Але я не відступаю. І тут <clears throat> я кажу, така інтрига, кажу, я прочитаю тільки ось це, що тут є, і скажу два слова. І вона купилася, вона каже, які слова? Я кажу, слава Україні. А вона так на мене дивиться, каже, а звідки ви є? Я кажу, з Львова. Вона так послухала і каже, добре, проходьте. І по її команді ряди розімкнулися, <clears throat> мене пропустили, ну Петро, напевно, був свідок, я читав той вірш. Воно було дуже так, е, як би сказати, коли от відчуваєш, коли там на цій площі вирує життя, козаки ходять, десь там шашлики жаряться, розумієте, тут слова виступають, бандуристи грають, і коли на другій строфі, коли ти читаєш, все стихає, ось, і всі починають слухати, є таке, таке от відчуття, що слово дійсно має вагу. Ось, а після цього я спускаюся вниз і хочу їй подякувати. Підходжу до неї і кажу, я вам дякую дуже. А вона каже, то я вам дякую, і починає мене обнімати. Ось, за що я їй теж вдячний. То така довга історія, вірш значно коротше. Ти нам пробач. Жовто-блакитна стрічка портрет прикрасить. Погляд твій строгий, наче пита, коли? Ти нам пробач там на горі, Тарасе, мали зробити більше, та не змогли. Ворог завадив, мати хоронить сина, рани смертельні, не поклонився катам. Якби ти бачив, батьку, яка Вкраїна, ти би гордився і плакав, напевно, там. Знову орда димами кривавить знизу, душі хрестами повиростають з трав, правнуку руку відтяли, на ній був тризуб аж до плеча. Він не зомлів, мовчав.
Літом поля затоплять, як рани маки, під канонади пекла смертельних злив, нинішнє славне козацтво і гайдамаки з ворогом вчинять, батьку, як ти учив. Може, тоді і розквітне Вкраїна ненька, виб'ємо гадів повзучих аж до ноги, тільки не скажемо більше на них воріженьки, вічні і Богом прокляті вороги. Дивляться знову у небо гарматні жерла. Ми за свободу платили не сотню літ, ми ще не вмерли, батьку, ми ще не вмерли, і вороги нам за все ще дадуть отвіт. Звикаємо. Ми з дитинства звикали вважати вітчизну раєм і навчили любити, і навчились любити її гіркуватий дим. Та, на жаль, ми тепер до реалій нових звикаєм. Сімферополь не наш, Севастополь не наш і Крим, а тепер ще Донецьк і частково Луганськ звикаєм. І що Добкіни в Раді, і іже із ними теж, ми звикаєм до того, що нас усіх не зливають. Ополченці, говорим, ну як іще їх назвеш? Ми звикаєм до всього, що в нас керівництво сите, до брехні теж звикаєм, нас дурено вже не раз. Ми звикаєм щоденно двохсотих своїх хородити і звикаєм платити одвічні борги за газ, що гарантії в світі, звикаєм, нічого не значать, і звикаєм АТО називати страшну війну. Ми звикаєм до дивних там, на горі призначень, і звикаєм платити за це немалу ціну. Ще звикаєм до того, що снайпер не винен, наче той, що там на Майдані впритул у людей стріляв, та хіба то дощі, то сотня небесна плаче, теж звикає приймати щоденно до своїх лав. Ми звикаєм казати, Дебальцеве в нас як крути, і не дати пожертву на військо великий гріх. Ми звикаєм трьохсотих на другий вже день забути і торгуємо з ворогом тим, що скалічив їх. Ми звикаєм надіятись, виберем нині путнє, чи наступного разу, якщо не вдалось тепер, ми звикаєм дивитись, як кернеси ржуть на кутні. Ми звикаєм, що з них ніхто від ганьби не вмер. Ми звикаєм до братніх гуманітарних конвоїв, і вони теж звикають і їздять, як хочуть в нас. Ми звикаєм до правди, яку наче хтось роздвоїв. Скільки можна звикати? І де той в пустелі глас? Ми не будемо більше казати на біле чорне. Ми не маємо права, у нас ще кровить із ран. Ми в Європу йдемо, і Європа колись пригорне, і нема вороття, бо так заповів Майдан. Ну,